Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! День Христа Чоловіколюбця і молебень до Христа Чоловіколюбця. Красота! Зранку я вже мав проповідь про Христа Чоловіколюбця, чому ми його так називаємо, то сьогодні собі дозволю розважити над оцим євангельським уривком. Але вже багато разів чули про то ярмо, і про той тягар легкий. Що Господь має на увазі під ярмом, під тягарем, і як воно може бути легке, і що Господь має під тим на увазі? Найперше, нам треба визначити, що таке ярмо є. Ярмо – риска. Це є сільськогосподарський атрибут. Це є упряга для волів, яка кладеться на шию, щоб ними керувати. Раз. Направо і наліво. Оце є це ярмо. Ярма використовувалися давним-давно, ще далеко до нашої ери. І робили їх з доброго дерева. Ісус Христос був ким? За професією. Столяром, теслею. Написано, що є легенда, що якраз Христос також робив, був спеціалістом, ярмо робив. Був чи не найкращим майстром, який робить ярма у цілій Галилеї. Та? Там так написано. Можна повірити, бо це робиться з дерева, і він говорить про ярмо. Чому би йому такого не робити? До нього приходили люди і замовляли, і купляли ярма. Чому Господь використовує цей термін ярмо? Є дуже гарні відео про ярма. Як їх роблять, як їх виготовляють кожному волу індивідуально. Вони там стоять, розумієте, із таким маленьким сантиметром і вимірюють. І кожне ярмо кожному волу індивідуально. Чому? Щоби не натирало вола оце ярмо. Щоб ним можна було покеровувати. Тобто приводили вола, знімали розміри, ретельно підганяли, щоб воно добре підходило і не натирало шию тварині.
Цим Господь хоче сказати: ярмо, яке я вам даю, це не є тягар, щоб вам натирало шию. Терпіння, оце ярмо, яке я вам даю, це є тільки для вас, не для інших. Тобто я, напевно, би кожного з вас, ваших випробовувань би не виніс. Не виніс. Ви би, напевно, моє би не винесли. Тому це є таке перше значення. Кожне ярмо індивідуально кожному. Звичайно, якщо кінь або віл спокійно йде, не пручається, смиренно йде, то господарю не треба тиснути, як би сказати, на ліца, правда? Собі йде, і господар не робить йому боляче. Коли він пручається, коли він несмиренний, то, звичайно, господар тяне на себе, а ще може і батогом тріпнути. Відтак, коли кінь, чи віл, чи людина несмиренна і пручається, то господар тягне сильніше ліца і, відповідно, робить болючіше. Чим більше людина пручається, тим більше і тим сильніше господар тяне і натирає шию. Якби ми спокійно, смиренно йшли, не натирало би нас нічого. Якщо ж людина йде спокійно, так, як хоче господар, то можна господару взагалі не тарбати, а просто спостерігати. Завдання ярма і ліць не є зробити боляче тварині. І третє завдання їхнє є, щоби правильно покеровувати господарю нами. Бо ми не знаємо ні дороги, ні що маємо робити. Тому Господь каже: я знаю, я знаю. Каже, прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, я знаю, як вас повести. Тому довіртесь мені. Ярмо і ліца потрібні вам. Це є інструменти, якими я покеровую вами, щоб завести вас до Царства Божого. Не може віл не тягнути, і не може людина не терпіти на землі. Ясно. Ярмо є виносиме, це є перше. Друге, корисне і потрібна річ, якими Господь послуговується, щоб нас чогось навчити або провчити. Один чоловік вирішив собі, що в нього є дуже важка доля. Ну, кожен, ми так всі думаємо, що в нас є найтяжчий хрест. І він почав сильно і часто молитися до Бога, кажучи: Господи, дай мені інший хрест, бо той є мій хрест невиносимий. Господь йому явився і звернувся до нього. Тоді той чоловік каже до Господа: Спасителю, мій хрест є занадто важкий, я не в змозі його нести. У всіх людей, яких я знаю, хрести набагато легші. Чи не міг би ти, Господи, замінити мій хрест на більш легкий? І Господь каже до того чоловіка: добре, я тебе запрошую у сховище моїх хрестів. Ходи, вибирай собі, який хочеш. Ну і чоловік, знаєте, свій хрест лишив, ну і починає вибирати. Приміряв на себе усі хрести. І всі йому здавалися, той занадто важкий, той занадто холодний, той занадто гарячий, той занадто колючий, той не дуже гарний, а той незручний. Через кілька годин блукань по сховищу та примірянь хрестів, чоловік нарешті підібрав собі хрест.
який здався йому самим легшим і зручним, ніж інші. Він зрадів, слухайте, і сказав Господу: дозволь мені взяти цей хрест. Господь йому каже: та ти з ним прийшов. <laughs> Чоловік взяв і задоволений пішов додому. Та тому несемо спокійно і не нарікаємо. Це ярмо, яке Господь нам дає. Ще й дякуємо за нього. Сьогодні також до слова треба сказати, що сьогодні є блаженних священномучеників Миколая Чарнецького, Омеляна Ковча і інших 24 мучеників. Вони у терпінні побачили Бога. Розумієте? У терпінні побачили Бога. Омеляна Ковча хотіли визволити з концлагеря. Омелян Ковч каже: не рухайте мене, я тут зустрів Бога, мені тут добре і мені тут є найкраще. Уявляєте? Місце, де його завтра спалять. Він каже: я тут знайшов Бога. То у терпінні ми повинні побачити Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!